І так розпочнемо, безумовно, від кадрових змін в країні. І я би сказав, що оця дорога від Богдана Єрмака і до Буданова, вона багато про що, про що говорить. І, безумовно, початки діяльності президента Зеленського, поява на чолі офісу Богдана, це теж був крок, який, ну, власне, свідчив про бажання щось міняти. Що і міняти, і як міняти, не знали і не розуміли ні Зеленський, ні Богдан, і тому ситуація завершилася досить плачевно. Але плачевність ця, як не парадоксально, породжена була не Богданом і не Зеленським, вона була породжена появою Єрмака. І згадайте Вагнергейт, оманська поїздка, одна, друга, і результат насправді привів до того, до чого він мав привести ситуацію. Наскільки а, фігура Буданова потрібна а, президенту Зеленському? Думаю, що а, це абсолютно закономірний крок, я вже про це казав. І навіть давайте не будемо братися оцінювати його, поганий чи добрий, він закономірний. Переконаний, що вже у Мар-а-Лаго Зеленський знав про те, що операція проти Мадуро невідворотна. Він не міг знати, коли це буде, але вона була невідворотна. І е, те, що підвис офіс президента, а рішення необхідно було приймати швидко. Чи потрібно було е, звільняти генерала Буданова із е, Головного управління розвідки Міністерства оборони? Чи він був на місці? Ну, думаю, що е, так як ви, так і я завжди впродовж п'яти років командування цим підрозділом ви чули дві позиції. Вони озвучувалися дуже добре, оперативник блискучий, організатор слабший. Однак багато хто навіть не сподівався, що у пана Буданова з'явиться а, настільки яскраво виражена політична амбіція. Його знали і бачили як людину доволі амбіційну. Але що настільки, і що він зможе а, зняти свій кітель, а військову форму і проміняти її, можливо, на політичну кар'єру, ну, навряд чи на це могли, про це могли думати багато фахівців. До речі, можу вам сказати, що такі кроки, як призначення генерала Буданова на посаду керівника офісу, можуть мати не тільки внутрішні мотиви, а й зовнішні.
І якщо внутрішні мотиви тут вони якби більш-менш проглядаються в умовах, коли ситуація загострюється, більшість, в принципі, добре бачать і розуміють, що а, нинішнє тисячоліття і нинішнє століття обіцяє а, напругу, силову напругу, війни. І тут, думаю, що треба погодитися із тим, хто каже, що а, російська агресія проти України – це і Близький Схід, це не єдина війна, яка розпочата і з якою важко ради дати і сформувати відповідь. А тому залучення до влади людей військових, офіцерів вищих є закономірним явищем. І я вже казав про те, що це можна побачити і в адміністрації Рузвельта після Перл-Харбора, і в адміністрації Трумена, який прийшов після Рузвельта, ну і в адміністрації, тим більше, генерала Ейзенхауера. Таким чином, можна сказати, що призначення закономірне. Що стосується о, теми призначення Іващенка, генерала на о, головне управління розвідки, то воно теж виглядає як повернення до своїх рідних пенатів. Що стосується Олександра Кононенка, призначеного керівником служби зовнішньої розвідки, я не знаю цю людину як фахівцю, фахівця в царині зовнішньої розвідки, але очевидно, що те, що він займався питанням, які стосуються повернення і обміну військовополоненим, це і обумовило, бо, скажімо, з боку Російської Федерації до цієї теми якраз служба зовнішньої розвідки причетна Російської Федерації. Тому очевидно, що тут шукали механізми співпраці по відповідних стабільних і постійних каналах. Однак треба розуміти, що основне навантаження служби зовнішньої розвідки – це не тема, далеко не тільки тема обміну військовополоненими. Це набагато глибша і серйозніша робота. До речі, той, хто хоче зрозуміти, а чим вони всі займаються, можна подивитися закон про розвідку, де чітко виписані компетентні функція, компетентність і функції всіх розвідок, а, і навіть неіснуючих а, координаційних центрів, ну і таке інше. Тому в цьому відношенні, безумовно, внутрішній мотив до таких рішень є.
Я вже не кажу про те, що оголошено рішення щодо призначення першим заступником керівника Офісу нинішнього першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислицю. Це означає, що Міністерство закордонних справ і надалі буде триматися подальше від усіх ключових процесів, дипломатичні представництва. Ну, власне, це говорить про почерк і рису роботи самого першого керівника. Тобто він зосереджує біля себе, біля себе зовсім близько, а, той, ті напрямки, за які він а, відповідає. Це безпека, оборона, зовнішня політика. І тому зрозуміло, коли такі центрові фігури, а, він буде намагатися тримати біля себе. Хоча а, тут виникає цілий ряд питань. Тобто ми бачимо вже секретаря ер ен бе о Умєрова, далі керівника Офісу Буданова, першого заступника керівника Офісу Кислиці, начальника Генштабу генерала Гнатова, ну і цілий ряд ще працівників, помічників, радників, які працюють безпосередньо в адміністрації. Це крок, який свідчить про те, що президент навколо себе збирає всю цю команду. От, а це свідчить про те, що в переговорному процесі ще є чимало серйозної роботи. Чи у цій ситуації можна поставити питання а, теми дублера, ну, умовно кажучи, Буданов як дублер Зеленського, я намагаюся сформувати ситуацію так. Розуміючи генерала Буданова, можу з повною відповідальністю сказати, це людина, яка захищала і буде захищати Україну, президента, але чи буде захищати конкретну людину, тут уже буде залежати, хто ця людина в ціннісному виборі для генерала Буданова. От, е, він не одного разу проявляв себе як людина з такими досить чітким набором цінностей, і тому це треба завжди мати на увазі, особливо свідчень тих, хто з ним ходив на бойові завдання. Е, чи принесе це до серйозної зміни стратегії? Так, це приведе до зміни стратегії, і очевидно, що основний важель і основний напрямок буде виділений оборонно-безпековий і зовнішньополітичний, або я б навіть сказав зовнішньодипломатичний. То тут буде сконцентрована вся увага. Наскільки потрібний генерал Буданов а, в цьому відношенні разом з Умєровим, разом з Гнатовим, Кислицею. Це дуже серйозна команда, можу беззаперечно сказати, що і європейські, і американські партнери будуть раді такому числу і цим прізвищам, тому що всіх цих людей дуже добре знають у Вашингтоні, не гірше розуміють і знають в Європі. А перебіг нинішніх подій, він явно свідчить про те, що інструменти, які, про які говорив генерал Буданов навіть на призначенні своїм ще в свій час керівником головного управління розвідки щодо його бажання і планів збільшити вплив розвідки на зовнішню політику, очевидно, було почуто. Ну, треба теж розуміти, що генерал Буданов пройшов відповідну від-, підготовку разом з своїми американськими колегами в свій час, тому вони можуть розуміти один одного достатньо швидко, і мова в них якби в цьому відношенні зрозуміла. От тут є момент, коли обов'язково я маю вставити питання, яке стосується е, Венесуели. Справа в тому, що цей крок, е, я коли зранку сьогодні говорив про операцію в Венесуелі, я навіть засумнівався, чи правий я був стосовно того, що Трамп може провести спецоперацію. Бо мені здалося із інформації, яка йшла з Каракаса, що Трамп все-таки дав наказ проводити широкомасштабну операцію. Однак, як виявилося пізніше, я чуть сам себе не заперечив. Ну, таке іноді буває. І насправді провів, за наказом Трампа була проведена операція спеціальна а, арешту президента Венесуели Ніколаса Мадуро, його дружини. Це було зроблено дуже швидко, і можна сказати, що впродовж трошки більше ніж трьох годин операція завершилася, не дивлячись на те, що навіть на підсумковому брифінгу а президент сказав Трамп про те, що Америка готова продовжувати військові дії, однак він а, поки що не бачить для того серйозних підстав. Це означає, що від самого початку стосовно того, що Трамп готовий проводити операції, а не серйозні дії з висадкою на сушу, ми були абсолютно праві. Тепер зрозуміло, що в цьому відношенні нас цікавить, як ми вже сказали, призначення кадрові, вони сподобаються світу і Сполученим Штатам, і Європі. Тепер, з точки зору цієї події в Венесуелі, проведення спецоперації, по якій я ще раз хочу зазначити, хто б не був Трамп, але за цю операцію Сполученим Штатам необхідно аплодувати. Те, що проведена блискавична операція з усуненням диктатора Мадуро, це достойно самої високої оцінки. Бо після виборів дві тисячі двадцять четвертого року Мадуро просто силою захопив владу. Нагадаю, що в двадцять четвертому році на виборах переміг Едмундо Гонсалес Урутія, бо Марію Коріну Мачадо тоді не допустили і зняли з виборчих перегонів. Ну і нині на брифінгу Трамп вірно сказав, що якби е, взяти підтримку Гонсалеса і Мачадо, то їхня підтримка сумарно сягає сімдесят відсотків. До речі, на тих виборах дві тисячі двадцять четвертого року Едмундо Гонсалес набрав вдвічі більше, ніж Мадуро. Однак Мадуро силовим способом фактично зберіг за собою владу, а після цього впродовж більше як року майже дев'ять мільйонів представників опозиції були виштовхнуті за межі Венесуели. Так от, взаємозв'язок оцих кадрових змін і операцій, як видно, тепер уже а, Сполучені Штати роблять ставку на такі миттєві операції. Це показала операція в Ірані, і це підтверджує з бомбардуванням Фордо, а, центрів збагачення урану, збереження збагаченого урану і так далі. Це підтверджує і події в Венесуелі. Звідси очевидно, що розуміючи і бачачи це, і очевидно маючи не одну доповідь, в Україні воєнно-політичне керівництво розуміло, що подібні способи стануть ключовими в найближчі, і з цим я погоджуюся, не тільки роки, а й десятиліття. І, власне, поява біля президента генерала Буданова, вона в цьому відношенні тільки посилить фахове розуміння ситуації. А чи вдасться президенту в результаті таких дій вибудувати певну військову адміністрацію і так далі? Ні. Очевидно, що ні. І в цьому відношенні треба розуміти, що Збройні сили є Збройні сили. Більше того, традиційно в Збройних силах досить таки своєрідно відносяться до тих, хто покидає, особливо з вищих офіцерів, яким ще, які ще здатні служити, розуміють усе, здатні справлятися своїми обов'язками. Коли вони покидають службу, до них відносяться досить, досить таки своєрідно. Тому не знаю, як складуться відносини у презид-, у генерала Буданова з своїми колегами. Не знаю навіть, чи доречно тут використати слово «колишній», але знаю, що в військові досить таки своєрідно відносяться до тих, хто міняє погони на політичний фрак, чи тим більше на дипломатичний. Однак будемо бачити, можливо, життя йде, воно змінюється, воно вносить якісь свої корективи. Але думати про те, що це може привести до якихось там вертикальних військових адміністрацій і так далі, це явно перебільшувати цю можливість завдяки таким кадровим призначенням. Я на початку сказав про те, що організаційні дії генерала Буданова завжди критикувалися, хоча в військах не прийнято це робити, але про це було відомо. І в цьому відношенні це теж треба мати на увазі, воно нікуди не поділося. Так от, з точки зору проведеної операції в Венесуелі, і тут ми бачимо, скажімо так, спільний вітер. Тобто видно, що ці кадрові призначення, вони йдуть в цьому плані. Ну, сюди ж можна добавити і те, що сьогодні в Києві відбулися зустрічі радників вісімнадцяти країн, це радники глав держави, глав урядів з питань безпеки і оборони, де розглядалася вся проектна документація, рамкові угоди, спеціальні угоди, додатки до цих угод, що стосується діалогу з Вашингтоном. Більше того, розглядалося навіть документ, проект документу, який стосується майбутнього і відбудови, відновлення і процвітання України. Принаймні так на декількох брифінгах було озвучено і заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею, і а, начальником Генштабу генералом Гнатовим, і потім пізніше віце-прем'єр-міністром, міністром економіки Качкою і прем'єр-міністеркою Сидоренко, тобто Свириденко, вибачте, будь ласка. Справа в тому, що всі вони зустрічалися, проводили діалоги, вели обговорення в цьому колі людей, і вже стає очевидним, що з'являються перші проекти. Не знаю, коли вони написані, бо лише сьогодні з'явилася інформація про те, що є проект, який стосується гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, який складається з трьох розділів, з додатків трьох розділів. І це дуже важливо, що в кінці кінців оголошено, що якийсь документ такий є. Це дуже і дуже важливо. Ще й важливіше те, що про це сказав генерал Гнатов. Одразу можу зазначити, що якщо про це говорить штабіст, то це означає, що щось є. Бо коли про це політик говорить, може бути ідея, може бути сформоване завдання, може бути думка, але стосовно документу ще треба прикласти зусилля. Коли про це говорить начальник штабу, це означає, що певні наробки в цьому відношенні є. В тому числі і зі слів прем'єр-міністерки, стає зрозуміло, що є певні напрацювання і по тому договору про відновлення і процвітання України, де мова йде про формування консолідованого фонду для відбудови, умов створення відповідних економічних умов на шляху України до Європейського, вступу до Європейського Союзу, ну і багато-багато чого в цьому плані, що озвучувалося. Очевидно, що його спробували покласти на певний текст. Таким чином, можна сказати, що оцей комплекс кадрових рішень, які озвучені і про Буданову, і по Кислиці, і по Іващенку на головне управління розвідку, і по Кононенку на службу зовнішньої розвідки, вони виходять, власне, з найближчих завдань. Тепер рішення щодо призначення колишнього е, прем'єр-міністра і нині міністра оборони на посаду першого віце-прем'єра, е, він же міністр енергетики. Рішення важливе. Розумію, чому перший віце-прем'єр-міністр енергетики. Важливо розуміти і те, що для Дениса Шмигаля це не є щось нове. Хоча б згадайте, звідки він прийшов у політику, і стає зрозуміло, що він розуміє питання енергетики на макро і мікрорівні. От як і зрозуміло те, чому о, так виникло бажання Федорова, віце-прем'єра, призначити на Міністерство оборони як інтендантську службу. Власне, все більше і більше зрозуміло, що Міністерство оборони України стає типовим європейським міністерством оборони, яке виконує інтендантські функції, тобто функцію забезпечення Збройних сил України. І те, що вимучували, що народжували, потім знов вбивали в Міністерстві оборони з пошуки нових систем закупівлі, проведення конкурсів, et cetera, et cetera, все це все рівно носило фрагментарні моменти. І очевидно, що Федоров, як людина, яка здатна в усе це ввести технологічний процес, та ще й людина, яка дуже добре розуміє сучасні технологічні зміни, особливо в питаннях безпілотної авіації, сучасних цифрових технологій, квантових технологій і так далі, мені дуже легко розуміти і пояснити, чому, власне, президент робить такий крок, призначаючи цю людину міністром оборони і точнісінько так, пропонуючи Верховній Раді призначення Дениса Шмигаля першим віцепрем'єром, міністром енергетики, бо навколо енергетики буде крутитися все. Адже відродженням, процвітанням це зрозуміло, але з початком усього є що? Є здатність забезпечити енергетичну потужність для того, щоб все це могло діяти, особливо після нинішньої ситуації. І тут, вельми шановні панове, ой, як багато роботи, починаючи від того, що необхідно просто дати відповідь на питання. Нинішній майданчик, який є дуже серйозно побитий, як і в яку сторону його необхідно рухати. Адже за останні десятиліття в різних країнах приймали абсолютно різні рішення, суперечливі, протилежні. Однак треба розуміти, що ми якби рухаємося в Європу, і тут створилася ситуація, при якій війна війною, а нам треба а, всі ці рішення необхідно приймати, виходячи з правил, які диктуються майбутнім членством України в Європейському Союзі. Швидко, не швидко, це, повірте, абсолютно ніякого значення не має. Важливо, щоб ці рішення були прийняті. І це означає, що новому міністру в разі його призначення є над чим працювати і чим займатися. Тому ці призначення, вони мають свій резон. От. І е, даруйте, е, вони яскраво свідчать про те, що Зеленський розуміє, мені здається, може я помиляюсь, підкажіть мені, виборів ніяких не буде. От виходячи з тих рішень, які прийняті, я взагалі е, не бачу, що проглядається тема виборів. Е, ще більше про це говорить, що це навряд чи можливо, коли про це заговорив керівник групи нині Арахамія, який почав говорити про вибори, про якийсь референдум там і так далі. Ну, напевне, що цьому е, чоловіку на роду написано приносити погані повідомлення. Ну, їх можна приносити по-різному, але от стежу я за кар'єрою політичної Арахамії, ну, іноді так трапляється, що є люди, які е, в командах різних, ну, ніхто не хоче робити, ну, йди, скажи там про те, що от працюємо над виборами і навіть хочемо провести е, референдум, зазначив чергове, і перше, і друге є порушенням Конституції. Тому е, раджу всім, хто береться за все це, думати перед тим, як іти цією дорогою.
Тобто, насправді, цей комплекс кадровий і е, події в Венесуелі дуже яскраво свідчать про те, як і куди рухається світ. І Україна як частинка цього світу, невід'ємна частинка, дуже важлива частинка, а в окремих питаннях ключова частинка, особливо на євразійському а, континенті. А, що стосується а, подальших подій в Венесуелі, будемо над цим працювати. Що стосується кадрової політики, на моє переконання, власне, от виходжу з тих тез, які щойно озвучив, хоча в цій ситуації далі не можу не сказати, бо це заполонило взагалі інформаційний простір, долю голови Служби безпеки пана Малюка. Тут є проблема, про яку, мені здається, що ніхто не написав, але я мушу про це сказати, щоби ми з вами розуміли, що окрім внутрішніх речагів, які вимагають тих чи інших дій, є ще зовнішні механізми. В моїй політичній кар'єрі, в праці, в парламенті, в урядах, в секретаріаті, в адміністрації траплялись випадки, коли питання кадрового перебування на тій чи іншій посаді ставилися і європейцями тої чи іншої людини, і Сполученими Штатами, і Росією. Тому, коли ми про все це говоримо і кажемо, що от голова Служби безпеки ну повністю відповідає тим функціям, ну правда, власне, можна було б сказати, що і Буданов то на місці, а Кислиця тут взагалі повністю на місці, готовий наступний міністр закордонних справ, дай Боже здоров'я Сибізі, він справляється своєю роботою, але у е, Кислиці був прекрасний ріст, однак ми бачимо, що відбувається. Ну, те ж саме стосується і е, Федорова, ну, не менше це стосується і Дениса Шмигаля. Однак ми бачимо певні ротаційні кроки, які мотивуються, власне, зверніть увагу, в першу чергу зовні, зовнішньополітичними речами. Ну і, зрозуміло, моментом, який склався в результаті всіх цих міндічгейтів, операції Мідас, ну і багато чого, що обумовило разом необхідність кадрових перестановок.